Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні двадцять дев'яте серпня. Після роботи приїхав до батьків знов. Зайшов на пасіку, розставив сьогодні пластини другий раз від кліща. А то через те, що вказують там дія тридцять днів пластин, ну це ерунда. Я намагаюсь десь період півтори-дві неділі і другий раз ставити пластини <clears throat> для перестраховки, як кажуть. Але по кліщу в цьому році, слава Богу, ну не так, як в тому. І контрольки ставив, то доволі непогано, більш-менш можна змиритися ще. А головною темою цього відео буде це зимівля бджілок на медові із соняха. Розповім, чому я останнім часом став на соняшнику бджілок зиму пускати, там переваги, недоліки, свій досвід, отак більш скажу. Тобто, перше, це що я вирішив так зимівлю проводити бджіл на соняшнику, це, ну, економія свого часу в першу чергу, фізичні навантаження, це друге, то що порахуємо навіть, хай десять сімей у нас буде, там в середньому сім'ї треба на зиму, ну, приблизно десять, говорю, десь дванадцять-п'ятнадцять кілограм меду. Тобто десять сімей, середня хай там візьмемо тринадцять кілограм меду, хай буде, Бог з ним. десять сімей це виходить сто тридцять кілограм кормів потрібно на зиму. Тобто уявіть, це скільки потрібно праці, поїхати купити навіть той самий цукор, колотити його, постійно роздавати. Тобто, ну, блін, мені це не подобається. Я один раз, самий перший рік, як займався, почав, е, ну, на соняшник я викачав весь, а суто на сиропом закормлював їх цукровим, зиму пустив. Ну, перезимували в мене там навіть дві е, сім'ї перший рік. Це самий перший мій був такий, він всьому вчився, все було нове для мене. А потім я перейшов на зимівлю із соняха. У мене товариш, теж в нього пасіка п'ятдесят плюс, він за останнім часом, не знаю скільки років він вже, точно не скажу, весь час на соняшниковому меду зимує. Я вирішив теж, тобто, ну, мені сподобалось. А чим сподобалось, зараз вам відповім.
Тобто я зекономив свій час. Ну, от такі рамочки, бачите, це повністю печатка. Тобто такі рамки я зимую. А чим сподобалось? Це економія часу, по-перше, фінансові затрати. Той самий цукор, так, він дешевший, ніж мед, але ж, якби був мед хоча б там по сто гривень, був сенс якийсь мені видути все, закормлювати, там якийсь фінансовий прибуток би був, е, питань нема. А на сьогоднішній день така ціна, тобто, ну, окей, там на, на сьогодні сімдесят-сімдесят дві гривні мед, тобто цукор тридцять дві гривні. Ну, рахуємо, да, там різниця <clears throat> сорок гривень, але ж, якщо я потратю кошти на той самий цукор, знову ж його куплю, потратю кошти на автомобіль заправити, тобто свій час потрачу, потім, ну, оці всі махінації, так назву, мені це не подобається. І другий момент такий, навіть якщо закормлювати цукровим сиропом, все одно у вас буде зношуватись, по-перше, да, стара бджола, але ж все одно вже у вас якийсь відсоток молодої бджоли вийшов, все одно вона у вас теж буде вже працювати на цьому сиропі, вона теж буде зношуватись. Тобто, ну, я не вважаю це доцільним, мені це не подобається. Тобто, у мене, слава Богу, більш-менш зимівля виходила на соняшниковому медові. Головні такі моменти, це перше. Якщо ви і зимуєте на соняшнику, це плотно піджаті повинні бути сім'ї. Тобто не п'ять шість, наприклад, а вони займають у вас там три-чотири вулички. А щоб плотно так гарно обсижено бджолою було, хай у вас чотири рамки буде. Ну от, наприклад, оця сім'я, що в мене, от дивіться, це все вверху зараз мед. вісім рамок, це все мед. Тобто я викачав з них був уже стільки, скільки й залишив їм, через те, що, ну, в мене деякі сім'ї є, менше принесли, щоб звідси десь комусь дати, тобто на запас. І виходить, що краще, плотніше їх на зиму, як збираєте гніздо, там хай чотири рамки буде, але плотно обсижених бджолою, щоб так гарненько. Вони все чудово то розігріють мед і не буде, да, він кристалізується, я згоден. Ну, але ж настільки легше буде. Просто, от саме головне, плотно збирати гніздо в зиму, щоб гарно клуб був такий плотненький. Ну і звичайно, якщо у вас дрищ, вибачте за таку фразу негарну, але ж, якщо у вас дуже слабка сім'я, ну, який би ви мед не давали їм, там, чи не закормлювали їх цукровим сиропом, ну, якщо воно слабе, то воно слабе. Ну, воно може перезимувати, може не перезимувати. Перезимує отака жменька, тобто, і ви будете цілий сезон з ним товктись, тобто воно, це особливо для новачків. Через те, що кожен хоче розширитись, зберегти навіть слабачків таких геть. Я вас розумію, я теж десь таким хворів і зараз буває якийсь раз не хочеться об'єднувати, але я зрозумів, що краще якість, ніж кількість. Оце саме головне для любого пасічника – якість, а не кількість, і все буде добре. Трошки від теми відволіклись. І що ж саме головне, я говорю? Плотно збираєте клуб, гніздо, щоб плотненько вони сиділи, і все буде чудово. Да, там трішки, може, більший розхід кормів буде на соняшниковому медові, із-за того, що да, він там десь трошки висипатиметься, як цукор, то внизу такий воно, бо кристалізується на днищі, буває, як після зими дивишся, але там тих пару жмень, ну, я не думаю, що там дуже багато його йде, але трішки більше, ніж там на цукровому сиропі ви пустите їх в зиму. Тобто такі моменти. Мені все подобається. Я останні роки, двадцять другий рік це в мене був на цукровому сиропі, я пускав бджілок в зиму, а останні роки, оце по сьогодні, то в мене все на соняшниковому медові. Тобто я задоволений. Хто хоче, закормлюйте бджілок, але хто хоче, ну, лишайте їх на соняшниковому медові, старайтеся, щоб вам більш нормальні крепкі сім'ї були, хороший об'єм бджоли, і вас вони чудово перезимують. Ну і самий головний момент, я ще раз повторюсь уже який раз, що головне, плотно збирайте гніздо. Краще там чотири рамочки, плотно обсижених, і все в них буде добре. За це можете не хвилюватись. Тобто я працюю так і роблю так. Бо, ну, я не знаю, дивлюсь, люди, в кого там об'єм там, пасіки дуже великий, закормлювати. Е, другий же ж момент такий. Це потрібно якась ємність, її теж потрібно купити. Потрібно оці всі моменти, ну, тобто, не знаю, в мене цього немає. Я не буду говорити, може й тому я це не роблю. У мене просто навіть немає часу на це. Я працюю ще і, ну, я не вспіну просто, я не розірвуся. Батька нагружати оцією роботою, колотиться, ну, теж він в мене вже в поважному віці, я не хочу його лишній раз цим заморочувати своїми певними справами. Тобто тут теж такі фактори впливають. Тож не знаю, дивіться, вам видніше, але напишіть коментарі, які, може, там я моменти не згадав, не, на, ну, не перелічив в даному відео про зимівлю на соняшнику, але, ну, я роблю так, вам видніше, тобто користуйтесь певними порадами моїми. Всім мирного неба, бережіть себе, готуйте своїх бджілок до зими, на все добре, до побачення.